Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Рейди Зе Ес У по морських портах тимчасово окупованими окупантами продовжується. Як передають джерела, вибух пролунав в залізному порту поблизу Скадовська. Як передають джерела на місцях, удар зазнала чергова транспортна баржа загарбників, яка перевозила військову техніку та припаси. Судно подало сигнал СОС та лягло на правий бік. Техніку та екіпажа затопило, пишуть джерела. Наразі невідомо назви корабля. Окупанти оточили портову зону, загнали буксири, триває рятувальна операція. Степан Яким'як зазначив, що Зе Ес У повинні використовувати озброєння, яке дістане російські кораблі. Москва евакуює Чорноморський флот Російської Федерації з тимчасово окупованого Криму в разі операції Збройних сил України зі звільнення півострова. Важливо, що під час деокупації української території засоби Зе Ес У могли дістати до кораблів Чорноморського флоту. Основне завдання Чорноморського флоту – це підтримка тих сил і військ, які обороняються. Це буде швидше за все евакуація всього флоту, кораблів, сил, засобів. І найголовніше – це спроба викрасти наше майно з Криму. Можливо, згадати Другу світову війну, це так відбувалося, відзначив начальник кафедри В М С Національного університету оборони України Степан Яким'як у коментарі Суспільному. При цьому він вважає, що Росія перебазовує свій флот в Новоросійськ та інші порти в Чорному морі, тому під час звільнення Криму потрібно, щоб засоби української армії могли дістати до російських кораблів. На жаль, для противника його дії стереотипні, безініціативні. Досвід ураження крейсера «Москва» та інші успішні операції говорять про те, що у нас зараз стратегічна ініціатива, інтелектуальна ініціатива, і вона нікуди не поділася, підсумував Яким'як. Яким'як пояснив, що обговорювати серйозну десантну операцію Російської Федерації на українське узбережжя можна лише у випадку радикальної зміни бойових дій на суходолі. Якщо раптом у противника стане сил вести наступ зі сходу і з півдня, якщо він зможе охопити південні регіони, наприклад, через Миколаїв, тоді виникне потреба у противника висаджувати морський десант. Далі він буде вирішувати для себе, чи справді це буде можливо, зазначив капітан першого рангу. Наявних сил Росії недостатньо для десантування, це їм не під силу ні морально, ні психологічно, ні інтелектуально. Противник не здатен зараз розгорнути такі дії. Ми посилюємо свою оборону, маємо нові засоби та зразки озброєння, нові спроможності. Думаю, його шанси не тільки зменшуються, а зараз приблизно рівно нулю. Переконаний Яким'як. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.